Свято першого снігу. Сніг. Навіть Найда знудився за цим дуже білим, ледь мокруватим пухом. Аж самому смішно. Раптом здалося, що сніг пахне конваліями. Ні-ні, в містечку найдрібніше цуценя знає, що квіти Найді завжди відгонять милом. Але конвалії. Колись давно, років 2 чи й 3 тому, в час буяння конвалій, він народився. То був короткий проміжок якогось туманного блаженного сну, поки все не обірвалося раптовим розставанням з мамою і зануренням у мало несмертельне багно. Відколи Миколка порятував Найду, конвалії більше якось не зустрічались, але вони завжди жили в Найдиних снах. Сніг навіть схожий на конвалії. Маленькі дзвіночки-горошинки, які сипались із неба, мов потовчені кульки пінопласту з поламаних упаковок від усяких телевізорів на смітнику. Тю, це що, Найду потягло на романтику? Втім, сьогодні можна, бо ж сніг. Найда бігав, підстрибував, лиськав сніжинки і все косив око на школу. Скоро буде перерва, і двері випустять Миколку. Миколка тепер мало не щодня ходить у ту свою школу. Найда вже й змирився. Гаразд, хай уже, хлопця на ланцюг не посадиш. Хоче писати свої, точніше, училчині контрольні. Хіба ж Найда його зубами триматиме? Зрештою, та училка, може, вона й непогана. Аж ось і дзвінок. Шкільні двері вибухають цілим салютом школярній. Ох, та що це знов за котячі ніжності? Найда хотів сказати хлопців і дівчат або хлопців і чікс. Усі дзвінко розкочуються по снігу, пищать, кидаються сніжками, борюкаються. Хлопці сиплють сніг чіксам за коміри, ті відбиваються і натирають тим самим снігом хлоп'ячі писки. Найда не помітив, як і сам опинився у веселій колотнечі. У гармидері його не заважить навіть прибиральниця. Ось хтось грайливо сипонув снігом собаці на загривок. Ось хтось ненароком перечепився через пса і зі сміхом летить у кучугуру. Ось вони вже котяться радісним клубком удвох із Миколкою. Класна погодка, Найда, еге ж, підхекується Миколка біля воріт і старанно обтріпує сніг зі своєї благенької курточки й старих кросівок. Зараз бо із дверей вийде Катька.
Катька – ще одна причина, через яку Миколка перестав пропускати школу. Відколи вона подарувала хлопцеві гіацинта, він знов почав умиватись і вичищати з одягу вчорашнє засохле болото. А зараз із приходом снігу обтрушувати з одягу мокруватий білий пух. Як на Найду, Катька нічим не цікавіша за ці стрижені під ялину кущі біля школи. Вона, як сказали б про їхній собачий рід, середньої паршивості, наскрізь пропахла школою. Вона помішана на уроках, тому гуляти виходить пізніше за інших. Мабуть, вилизує класну дошку й вишукує останні блохи у домашніх вправах. Найдо, прикинь, ще й прикладно вийшло, підстрибує хлопчик і співає свою придумку. Сніг засипав цілу школу, сніг усім нам по приколу. О, нахапався вже у товстухи з її хвранком. Вірші – це так само небезпечно, як захоплення контрольною. Чи хай бавиться, хіба ж Найда й собі з нагоди снігу не мислив конваліями. Стривай, зараз далі складу. На мить задумався і щасливо продовжив. На сніг весь клас повибігав, упав, стрибав, сновигав. Миколка почухав потилицю, глянув на двері і взявся радитись із Найдою. Як же далі? Отже, на сніг весь клас повибігав, знав, пропав, гав. Найда не знав, чим іще може підтримати свого любого хазяїна. Ой, точняк! Миколка затряс в обіймах кудлатого друга. Та ти ж у мене цей, як його, поет. Слухай, що виходить. Сніг засипав цілу школу, сніг усім нам по приколу. На сніг весь клас повибігав і навіть песик каже гав. Що ж, віршини навіть непогано. Принаймні краще, ніж товстушине плачі про кицю на кухні. Дуже навіть краще. Нарешті на поріг висунулась Катька. Миколка ринувся до неї, але різко зупинився. Так і завмер зі сніжкою в руках. Найда розумів його з півруху. Миколка не кине сніжки, як це роблять зараз усі поголовно. Миколка зараз думає, що Катька неземне створіння і що в неї кидатися гріх. Правильно, бо ця жінота почуття гумору не має, запросто може уп'ястись пазурами у морду, як ото кицька Анхвіса в Найдене вухо. Катька на мить замружилась від незвичної білизни й неймовірного вереску, а потім наче стала шукати когось поглядом. Здається, Найда здогадується кого. А тож, ось її очі вже наткнулись на Миколку і завмерли щасливо. Чесне слово, якби Найда був сентиментальнішим, ті очі видалися б йому схожими на дві квітки гіацинта. Миколчини очі заструменіли назустріч Катчиним гіацинтам.
У Найди від того незвичного струму аж знову занив откушений колись Анфісою кінчик вуха. Собака вже був готовий, зіщуливши покалічене вухо, ображено втікати геть. Але Миколка зненацька ніжно його погладив і довірливо прошепотів: "Найде, слухай, що склалось". І вийшла на поріг вона, ота, що серед всіх, ні, не так, ота, що на весь світ одна. І майже проспівав: І вийшла на поріг вона, та, що на цілий світ одна. Ого, заявочки! Утім, Найда щось передчував. Це ж як вона там? Любов. Таке вже було в Миколки до Чікси. Правда, тут якось серйозніше, чи що. Любов знов? Це ж треба, це теж прикладно. Проте не дуже гарно. Любов гав? Фу, нікуди не годиться. Любов кров? Ні, вже краще. Любов плов. Слово плов Найда почув зовсім недавно. Вчора товстуха їх частувала дуже смачною рисовою кашею з м'ясом. Після такої смакоти Миколка навіть вирішив залатати дірку в паркані і, відклавши на ще далі придбання нових кросівок, купити товстусі якогось гостинця з їхніх заощаджень. Від того, що хлопчик і тепер звіряється саме йому, псові, Найдені груди переповнила гордість. А коли Миколка в цю секунду за тим таки ревнивим вухом його ще й почухав, Найді стало зовсім легко. Може, вона таки непогана, та Катька. Ідилію обірвав дзвінок. Катчини гіацинти вмент сховались під сполоханими листочками вій і заклопотано зникли за дверима. За Катькою неохоче, повільно, але покірно смокталось у двері усе гомінке школярство. Найда залишився сам. Серед широченного дворища, що найсвіжішої білизни, обліплений снігом, наче якась північна лайка, з душею повною конвалій та гіацинтів. Пахло снігом, сонцем, любов'ю і, ну, зовсім трошки товстушиним пловом. Може, то так пахне свято?